Ну, хай вони сидять там в Росії. Вони не зможуть виїхати нікуди. Навіть в Турцію на відпочинок, навіть в Кіпр. Хай сидять в Росії. Ну, подобається їм Росія. Ну, вперед. Ну, що? Ну, люди, якщо людина подобається, наприклад, Германія, вона їде в Германію.
Ми зрозуміли. Ну, питання в тому, чи можна переслідувати, наприклад, Pshonka, Януковича, Захарченка якимось чином, поки вони знаходяться на території Росії.
Звичайно.
Яким чином? У нас є якась договірна база з Росією про екстрадицію, наприклад?
Будь-які інструменти для цього.
А особливо зараз в цю непросту епоху.
Ну, давайте, е, є кримінальне переслідування, а є ще інші вигляди переслідувань.
Так.
Наприклад, е, якщо є докази фінансування тероризму з боку цих осіб, то згідно закону України про боротьбу з тероризмом, ми навіть фінансувати антитерористичну операцію можемо за їх рахунок на сьогоднішній день, якщо ці рахунки встановлені.
Так.
Наскільки мені відомо, вони встановлені.
З цих рахунків.
А чому,
Саме так.
а чому ми досі цього не робимо?
Це питання до Яценюка, це не до мене.
До Яценюка питання.